Тоді в скакали, чубами, відбивали ножом. От. І здівательські, і здівательські. Катували. Одним словом катували. О, що вони, робили. вони розірвали мої руки, розп'яли в як Ісуса Христа на колінах держачі. А де війни в мене так вот за волос, наче ножом пилити, Він якийсь тупий був, бо був би нормальний, ніж він би зразу хлоп і легенько б відрубав мені. Він відпилив раз, не подобається, бо мало було нок. Він взяв ще один ключок і знову ножом тим попилив в Коротше, не вставив, два рази та два рази вони мені тупим ножом відрубали мого чуба. День-два вони займуть свої місця в руках сокеру, Людохов. Людов давали, щоб я той Людохов тримав у руках, щоб я кричав, щоб я їм кричав. Що я люблю Беркута? Вони мене заставляли, оце, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Як я не людям можу любити? Як це віп, таке крикнути? Я таке ніколи в житті не крикну, навіть, навіть якщо умру. Я це ніколи не крикну. І традиційні землі. В райджу індіо я прибув вже одним. Одежу, одежу мені дали в автозак, коли мене автозак мене цей привели. Я зайшов туди всередину. І запхали мене в камеру голову до ще одного чоловіка, який там сидів. Я не знаю, як його звати, але нехай йому дає, Господь Бог того, щоб він мене спав, я в натурі замерзав. Я замерзав вже так, що я зуб на зуб не попадав вже. От. Він мені дав свої ватні штани, на ньому були ватні штани, бо в нього вони були на джинсах. Він сам розтягнувся, він сам сказав, у мене є. Я сказав, що мені не треба нічого. Він сказав, яка, ти сам деш мерзав. Каже, не переживай. У мене є джинсові штани і є, я не замерзну, на тобі ці ватні штани.